Повітряна тривога, оголошена по всій країні, досі триває. Терористична Росія здійснила пуск крилатих ракет зі щонайменше дев'яти літаків Ту дев'яносто п'ять та застосувала балістику. У Києві пролунала низка вибухів. Останній було чути буквально хвилину тому. Мер столиці повідомив про роботу П П О. Також телеграм-канали кажуть про роботу протиповітряної оборони на Хмельниччині і рух на Рівненщині, на Одещині. Повідомляють і про зліт двох бортів Міг тридцять один з Моздоку. Є загроза пусків крилатих ракет «Кинжал». Із самого ранку під масованим обстрілом балістики Харків вибухи там лунають і в ці хвилини. Попередньо відомо про влучання в одну з лікарень міста. Інформації про постраждалих поки немає, повідомляють у поліції. Загалом у місті пролунало десять вибухів. Масована атака на Україну почалася ще з ночі. Ворог задіяв Б П Л А. Більше десяти шахедів атакували Львівщину. Міський голова Андрій Садовий повідомив про загоряння об'єкта критичної інфраструктури у Львові. Працюють оперативні служби в Одесі. Вночі уламки ворожого шахеда пошкодили багатоповерхівку. В будинку сталася пожежа, на місці працюють слідчі. Під ударом дронів камікадзе опинились населені пункти на Одещині. Кількість шахедів ще уточнюється, однак цю російську дронову атаку вже називають однією з наймасовіших.